Дядя Саша, так мене всі тут називають. <laughs> Почалась війна, пішов в воєнкомат, потрапив сюди. Ну, тут захворів трошки, переніс інфаркт, ну, додому їхати, як людям в очі дивитися. Якщо ти можеш щось робити і сидіти вдома, це якось, ну, то воно якось не так. Як я своїм дітям подивлюся в очі, коли мене спитає менший внук: дідушка, а що ти робив, коли була війна? Ну як дитині об'яснити? Я ховався десь, ховався. Так само потім, ну всі зберуться, половина мого будинку всі воюють. Ну зберуться ті самі люди. І кожен щось робив, а ти, да, можна десь поїхати, сховатися, ну тут а як? Ну це неправильно. Я знаю, що я своїм внукам дивлюся щиро в очі, і мене чекають, і дитина бігає по школі, хвалиться, дід пішов на фронт кацапів вбити. І як його підвести? Ну, от зараз ми займаємося виготовленням задньої кришки до скида «Оса». Службу я несу в інженерному підрозділі. А знаходимося, ну, скажімо так, не, не в зоні бойових дій, тому що ми не можемо знаходитися з цим, що ми тут все робимо, знаходитись непосередньо в зоні бойових зіткнень. Робимо скиди для розбирання бліндажів. Другі хлопці роблять інші скиди там. Ну, кожен займається своєю справою. Ну, все одно ти розумієш, що ти тут корисний, що від тебе хоч є якась користь і хлопцям там, що їм вже легше буде, що їм вже є чим хоча б хоч якось з цими кацапами боротися. Я як людина, яка все життя з паяльником, з ключами, з станками, це мені більш цікаво, і тут я більш в своїй сфері. Тобто я тут вже як риба в воді. Коли його щось починаєш творити, думати, робити, навколишній світ вокруг тебе не існує. Тільки є оце, і більше ти нічим не живеш. Поїв, не поїв, це не важливо. Головне, що ти скоріше бігом поїсти і далі щось робити. Бігом то, бігом то, бо ти знаєш, що ти його зробив, його повезли, його прицепили, його скинули, і тобі ще відео показали, як воно спрацювало. І ти получаєш настільки моральне задоволення, що ти тут, і все-таки ти їм... Ну, я не знаю, як це словами сказати. Ну, це, це дуже велике чувство. Тут у нас в основному всі люди, які цією справою живуть, їм це цікаво. І якщо <laughs> розмова йде у нас, скажімо, вечором, то тільки про боєприпаси, які хто який зробив і хто що придумав нового. Кожному знаходиться робота. Один варить, другий скручує, третій збирає це все вкупу. Кожній людині, хто зацікавлений в цьому справі, знаходиться своя, так сказати, ніша в цій справі. Так що, якщо хтось бажає і має руки, особливо одну праву, одну ліву, то, будь ласка, скучати тут не буде коли.